Всім привіт! Створимо ось такий візерунок в Scratch. Візерунок складається з кіл, причому кола є різного діаметру. Є три види кіл: найбільші, середні та менші. Менших кіл є найменше, а великих найбільшу кількість. Малювати у нас буде не рудий кіт спрайт 1, отже вилучимо його. Додамо інший спрайт. Обрати спрайт вибираємо і малювати будемо ось такою кулькою. Зменшимо її тільки розмір, поставимо 5. Візерунок почне малювати кулька тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто, і починаємо малювати з центру нашої сцени. Додаємо перемістити в X, Y. Центр сцени це x0, y0. Запускаємо, бачите, кулька перемістилася в центр. Коли кулька буде рухатися, за нею буде залишатися лінія. Для цього потрібно опустити олівець, додамо розширення олівець, натискаємо на кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку, вибираємо олівець. Якщо в нас на сцені вже щось намальовано, тому вибираємо «Очистити все», очищуємо попередні малюнки. Опускаємо олівець. Давайте задамо ще товщину олівця, нехай товщина лінії буде більшою, наприклад, 3. І встановимо колір. Почнемо малювати з найбільших кіл, і вони в мене будуть синього кольору. Ось так. Спочатку, як я говорив, намалюємо велике коло. Приходимо в керування, вибираємо повторити. І великих кіл в мене буде 20 штук. Значить, кількість ітерацій циклу буде 20. Тепер нам потрібно намалювати спочатку ніби одне коло. Як сам малювати коло в мене є на каналі відео. Для цього нам потрібно зробити якусь лінію, повернути на якийсь кут. Лінію повернути на якийсь кут. Лінія невеликого розміру. Ну і цих ліній нехай буде 120 штук. Переміщаємо на 4 кроки і повертаємо на якийсь кут. Повертаємо на 3 градуси. Головне, щоб у нас добуток кількості повторень на поворот, наскільки повертаємо градусів, був 360. Тобто 120 множимо на 30 дорівнює 360, тому що коло має 360 градусів. У нас зараз вже має бути намальовано коло, по ідеї. Намальовано коло одне і малюю наступне. Ну, але в нас малює по тому самому місці. Отже, нам знову потрібно повернути на якийсь кут. Тобто зробити зміщення для нашого кола. Виходимо з циклу малювання кола.
І повертаємо на кут 360, ділимо на кількість кіл, тобто 360 кількість градусів кола на 20, це в нас буде 18. Можна було б зразу написати 18. Але я зроблю ось так, будемо вираховувати. Чому саме так, ви зрозумієте пізніше, тому що в нас наступні кола будуть іншого діаметру, тому нам потрібно буде враховувати іншу кількість градусів повороту. Так, давайте запустимо. І щоб швидше малювало, включимо турборежим. Так, намальовано. Тепер малюємо наступні кола. Кількість кіл різних у нас буде 3 групи. Отже, нам потрібно буде те саме виконувати 3 рази. Це вставляємо всередину. І тепер ми намалювали велике коло. І тепер нам потрібно малювати менше коло. Менших кіл вже буде менша кількість, не 20. Отже, нам потрібно це буде якось обчислювати. Створимо змінну. Назвемо дану змінну кількість кіл. Натискаємо гаразд. Бачите, вона зараз на сцені відображається. Нам це не потрібно. Прибираємо ось тут прапорець, вже не відображається. І перед циклом надаємо значення змінній кількість кіл 20. У нас малює 20 великих кіл. І вставляємо це ось сюди. Тобто це в нас буде вже змінна. І тут також у нас було 20. Ну і тепер нам потрібно зменшити кількість кіл. Надаємо кількість кіл, а зменшувати будемо вдвічі. І вираховуємо це також формулою. Тобто кількість кіл ділимо на 2. Тобто середніх кіл у нас буде 20 ділимо на 2 10, а малих кіл 10, тому що кількість кіл вже рівна 10 ділимо на 2 буде 5. Ну і кола у нас мають бути меншого діаметру, значить, нам потрібно ще зменшити кількість кроків. Це також будемо робити змінною. Назвемо змінну крок. Надаємо їй початкового значення, відкриваємо список, крок. Тут у нас було 4. Значить, надаємо початкового значення 4. Прибираємо її зі сцени. Вставляємо сюди. І зменшуємо кількість кроків. Надаємо кількість кроків, відкриваємо список нового значення. Меншого, значить, ділимо крок. Ну, але тепер будемо ділити не на 2, а на 1,5.
Зверніть увагу, що тут має бути крапка, а не кома. Давайте запустимо. У нас намальовано. Але зараз візерунок не дуже зрозумілий. Нам потрібно ще змінити колір. Отже, початковий колір у нас синій. Переходимо в олівець і змінюємо колір олівця на. Вставляємо сюди. Тобто намальовані одні кола, змінюється колір. Давайте зробимо так, щоб малі кола були червоного кольору. Давайте зменшимо колір. Спробуємо на мінус 30. А якщо мінус 35, ось таке. Можете вимкнути турборежим і запустити. Давайте, щоб ви побачили, як воно буде малювати. Подивимося повністю, тільки я пришвидшу відео. Ось такий у нас вийшов візерунок. Давайте тепер ще тільки збережемо. Спочатку назвемо візерунок. І збережемо на комп'ютері файл, виважити на ваш комп'ютер. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!